чотирнадцятий номер Станіслав Шклярук, шістнадцятий номер Даніл Сиротенко, двадцятий номер Максим Гайдучик, головний тренер футзального клубу «Суха Балка» Станіслав Гончаренко. Горнік з м'ячем. Горнік вкидання на Запорожця. Там вривається Сизик. Ковальов віддає на Шеремета, той з лівої пробиває. І Ярошенко зараз відкриває рахунок на третій хвилині матчу. Поміж ніг Горніку він. Отже, Шеремет зна- знаходить третя хвилина матчу. двадцять третій номер Іван Ярошенко. один нуль на користь Сухої Балки. Волкова. Волков з м'ячем. Віддає на Теряєва. Теряєв розвернувся. Пройшов двох. Ніжник. Бутов майже біля центру поля віддає на Ніжника. Ніжник назад на Теряєва. Теряєв з лівої пробиває Теряєв. Ну і луцькі футболісти. Помилка. Теряєв іде вперед. Тримають його за футболку і з лівої ноги. Максимчук пробиває і нового залу суперника, нового тренера призвів до того, що дуже багато невимушених. Сиротенко пропонує себе. З лівої пробиває Сиротенко. Ну і функціональну підготовку, фізичний стан гравців. Ну а зараз Ніжник. Ще один аут. Шеремет пробиває, відбиває м'яч Станіслав Горнік. Запорожець непогано на Гайдучика. Гайдучик віддає Запорожцю. Ну і отже, розпочинається другий тайм на полі у Сухої Балки. Зараз пробиває непогано. Цап пробиває з лівої. Сиротенко з лівої пробиває. Бутов відбиває цей м'яч. Віддає на Максимчука. Той на Сизика. Сизик. Пас на Запорожця. Запорожець. Під удар Максимчуку. Максимчук пробиває.
Дуже розчарованим цим фактом виглядає Станіслав Гончаренко зараз з лівої Станіславу Горніку. Зараз який удар. Отже, перехоплення від Сухої Балки. Сорокін пробиває. Сорокін і з другої спроби не влучає. Максимчук. Падає Максимчук і шостий фол заробляє зараз Іван Ярошенко на порожньому місці. Отже, дивимось. Пробиває. Показує, що порушення правил не було. Ніжник з м'ячем. В руку влучає зараз Максимчуку м'яч. Зараз штрафний удар буде пробивати Суха Балка. Андрій Теряєв розганяється. Ну і рикошетом від стінки залітає цей м'яч у ворота. А сам з десятиметрової позначки не влучив. Ну а тут Ніжник пробиває, але Сизик віддає на Гайдучика. Той знову Сизику. Сизик хотів пробити. сорок секунд лишилось протримати, протриматись жовтоводцям. Шклярук віддає на Семенка. Отже, нарешті омріяна перемога жовтоводців. Вболівальники радіють. З двадцять другого листопада. Отже, друзі, коментував цей матч для вас коментатор Григорій Разумовський. До нових зустрічей. Почуємось.
А друзі, отже, з нами в прямому ефірі головний тренер луцького Любарта Назар Бугайчук. Пане Назаре, вітаємо вас у Дніпрі. На жаль, не можемо привітати з позитивним результатом. Дуже схоже було, як матч події розвивались з матчем першого кола. Так само вийшла вперед на початку зустрічі Суха Балка. Перший тайм завершився з рахунком один нуль. Потім у другому таймі Суха Балка розвинула свій успіх. Ну і тут очікувалось, що зараз прокинеться Любарт і два голи свої заб'є, але не сталося. Чому, на вашу думку, ваш експрес-аналіз матчу?
Та проста банальна причина. Нехватка майстерності в плані реалізації моментів. Плюс ну, така гра була, вона, скажімо, до помил, до помилки. І цих помилок ми допустили більше. Суха Балка нас за це покарала. Нам, щоб реалізувати ці моменти, нам треба, скажімо, працювати і, скажімо, ну, працювати тільки залишається. Тренуватися і підвищувати цю майстерність, щоб переросталася вона в якість.
А чи стоять якісь турнірні завдання перед командою в цьому сезоні?
Ну, ми рухаємося від гри до гри, і бажання перемагати стоїть перед на кожну гру. І покращувати результати минулого сезону, щоб для, для аналізу проводити. Тобто прогрес саме важливий гравців і загальнокомандних результатів, звичайно, він стоїть.
Тобто, якщо команда не потрапить до плей-офф, то ніхто в керівництві е, не буде сумувати.
Ну, це питання до керівництва.
А так само і до вас.
Ну, мені буде прикро, я хочу, щоб ми боролися до кінця за плей-офф, для чого тоді грати, якщо не ставити спортивних результатів.
А як команда використає паузу на міжнародні матчі збірної?
Ну, зараз трансферне вікно. Будемо дивитися, будемо тренуватися, як, тобто в звичайному режимі до, фін, ну, якби, до фінішу сезону треба підійти в оптимальному фор-, ну, в оптимальній формі, треба, щоб залікувались травмовані гравці і в хорошому настрої працювати далі, щоб були покращувати ті результати, про які я говорив спочатку.
Ви згадали про трансферне вікно. Чи планується підсилення, чи, можливо, боїтеся, що заберуть когось з ваших гравців?
Тут палка в двох кінцях, завдання не втратити тих хлопців, які є в команді, і по максимуму підсилитись в міжсезонні.
Добре, бажаємо вам успіхів в наступних матчах. Друзі, отже, з нами в прямому ефірі головний тренер жовтоводців Станіслав Гончаренко. Станіславе, вітаємо вас з омріяною перемогою. Багато у вас було перемог у вашій тренерській кар'єрі. Що відчувається зараз? Це перша перемога на чолі Сухої Балки.
Ну, відверто так, ще ціну не склав. Але приємно, що воно сталося. Відчуття великого натхнення – це на майбутнє. І відчуття великого задоволення від того, що потрошечку мене починають розуміти, і ми виходимо на той, як вам сказати, на той принцип чи на ту філософію, де не завжди може бути видовищно або красиво, аби, аби досягати результату. У нас така зараз ситуація, або я скажу так, шлях такий, і він відстежувався з трьох ігор, що нам було щось треба взяти. Ми були дуже поруч в декількох ігор. І якщо бути відвертим, то і до Рівного команду готував, в принципі, по конспектам я, і склад визначав я. Але ці два три, два три, два три вже так із коміною били, що аж вже тяжко було. Ми відмовилися сьогодні від всякої видовищності, ми відмовилися від якоїсь, може, такої, як вам сказати, Ну, там, де удобно дуже. Ми не хотіли дуже так м'яко сидіти, ми хотіли, може, на жорсткому, може, на, на гвоздях станцювати, але прийти до перемоги. Нам було боляче, і боляче ще не стільки тому, що ми терпіли в грі, скільки я хочу відзначити, що суперник дуже мені сьогодні сподобався. Він був такий наполегливий, і, мабуть, це теж ми знаходимося у тій, у тій обоймі, де Любарт застосовував принцип, тому що в його була одна із надій теж, одна із останніх, бо ми розуміємо, що з кожним туром все менше і менше команди, яка програє гру за шість очок, вона відвалюється. І Любарт навіть привіз сюди всіх, кого міг, і навіть тих, які служать. У них є людина, яка домашні ігри грає, на виїзд не їде. Тому я хочу сказати, на перше місце поставити, що і відзначити, що команда Любарт мені сьогодні наполегливістю, віддачею, і ходом гри, і так як вона її робила цю гру, вона дуже мені сподобалась. Ми, мені більше сподобався результат. Якщо буду чекати десь видовищності гри, за результатом прийде, може, і, і, і гра. Розумієте, ще другий такий дуже сатисфакційний момент був. Ми провалились у Любарті, коли два нуль вели і два два зіграли на останніх секундах. І там пішла наша яма. І ми вирішили з хлопцями, що сьогодні на Любарті пішли в яму, сьогодні на Любарті ми і виберемось. Я не знаю, як буде далі, але така домовленість була.
Ну, це <laughs> чудово, якщо так і буде. Дійсно, пам'ятаю я цей матч, коли на останніх секундах там шістнадцятирічний Гайдучик коліном якимось чином заштовхнув цей м'яч. І ви вважаєте, що саме з цього починалась, почалася яма Сухої Балки?
Да, я думаю, що да, тому що я відслідковував, я був на передачі, вів, і я кожен тур, тур за туром проглядав. Я аналітично спостерігав і знаю вже і психологічний стан, і знаю, і де що трапляється, і чому, і принципи, і причини, чому. І з певністю можу сказати, тому що я був не, була нейтральна людина тоді, коли я знаходився в ефірі. І я спостерігав за всіма як незалежна людина. І сьогодні з певністю не тому, що я тренер Сухої Балки вже це кажу, а тому, що це я прослідкував від, від, тієї, від тієї відстані до сьогоднішньої перемоги, це ціле школа, розумієте. І тому я не, це не родило, не родилось у мене сьогодні, да, зненацька, а це відстеження тієї, тієї думки, яку я накопичував протягом всього цього першого кругу, слідкуючи за Сухою Балкою.
Після першого тайму статистика атак, і ударів по воротах і ударів в ствір воріт значно перевищувала Суха Балка Любарт по атаках в два рази, по ударах по воротах в чотири рази, по ударах в ствір в три рази.
Чому так мало забиває ваша команда, на вашу думку?
Тому що вона трошки була в ямі раз, розкутості не вистачало два. Принципи дієвої характеристики, дієвої характеристики впевненості відсутні на сьогоднішній день були. До, може, до сьогоднішньої гри, не знаю. По-друге, по-третє, я вам скажу, ви знаєте, у багатьох клубах, у багатьох клубах є спеці, які забивають. У багатьох клубах є люди, які, ну, притаманні їм забивати. Я поки вишукую в нашій команді цих людей, але якщо брати і попередню е- термін і відслідкую, то Суха Балка теж не мала тут кваліфікованих бомбардирів, да, або голеодорів. Всі потрошечку забивали. Може ж колись більше забивав Пелих, коли був в кращому стані. Непоганий такий відрізок був у Нижника, розумієте, і десь на яких етапах хтось виходив в лідери і вів команду за собою. Але сьогодні у нас такий фрагмент нашого існування, коли ми всі разом, може, і не треба нам особисто якогось голеодора, а може всі разом вперед і до перемоги. Отак може бути. І, і наостанок хочу сказати за це, за це питання. Знаєте, голи – це ж така штука, що їх ж, його ж треба накормити, його ж треба підготувати, його ж треба, для його тебе ж треба ж багато чого теж створити і, як хочете, зварити. І ми поки що, так сказати, ці інгредієнти колективних зусиль збираємо для того, щоб, може бути, нарешті колись кожен гравець мав вже більш впевненість і, може, підуть тоді голи.
Команда анонсувала цього тижня перше підсилення. В Сухій Балці з'явився Валерій Гайван. Сьогодні він не був в заявці на матч. Чи можете пояснити, чому очікувалась його поява прямо на цьому матчі?
Ні, ми так домовилися, що ми доіграємо е, перше коло. Валера при, з нами, він на тренуваннях присутній, він працює, він все бачить, але ми домовилися, що ми цей етап, який визваний чемпіонатом Європи, куди поїде наша велика збірна, от, ми домовилися, що ми дограємо самі, а вже з, з наступних етапів, так сказати, Валерій підключиться і буде з нами, і буде в заявці команди, пройшовши з нами оцей етап підготовки до другого етапу заключного, так сказати, чемпіонату країни.
Чи очікувати в це трансферне вікно ще якихось футболістів, можливо, форвардів?
Я Громогласним не хочу бути, я цим займаюся. Я цим займаюся. А чи вдасться, чи ні, тому що це нелегка ноша і нелегке питання. Чому не всі хочуть їхати в Дніпро? І ті, що навіть спонукають, може і попрацювати тут, тому що тут є для навіщо і для чого працювати, тому що тут все робиться для команди. Це таки війна, і ці, так сказати, важелі, вони переважають. І ще хочу зізнатися, я так відкрию, я людина, як завжди відверта, не повірите, але це істина. Я сьогодні дуже довго не спав і за, за, заснув на якихось три години всього. І мені приснилось дуже такий глибокий, такий дуже суцільний, такий явний, явний, ясний, ясний сон, в якому йдеться про те, що в мене багато грошей, багато грошей, що мені хтось віддає довги, що президент Інтеркасу Сергій Веселов колись був, мені щось видав сорок тисяч доларів, ще сказав, що я маю тобі шістдесят, ще двадцять я додам тобі через два дні. Отакий сон. І тут же мені сниться, що я гру перемагаю два нуль. Даю чесно своє чоловіче, всі своїми здібностями і заслугами, що я заслужив, що я кажу зараз істину і правду. Мені дійсно цієї ночі приснився сон, що ми переможемо два нуль.
Дякуємо вам за цікаві відповіді і бажаємо успіхів в цю міжнародну паузу, щоб ті акценти, які ви ставите собі для роботи з командою, були реалізовані.
Дуже вдячний. І хочу сказати, що зрозумієте, що гроші – це ж не з добру. Може, тому і така тяжка гра. І я розумів, що сьогодні, бо гроші, якщо вони сняться, це погано. От. А два нуль переважило все. Значить, сон дуже е, праведний і такий щасливий для мене сьогодні. Дякую всім.
Побільше вам щасливих снів.
Да. Дякую.